Друзі, вітаємо на нашому YouTube. Сьогодні хочемо поговорити про легендарний комбайн компанії CLAAS, модельний ряд LEXION шість тисяч сімсот. В нас заплановані наступні теми: система обмолоту, система очистки, двигун та охолодження. Підписуйтесь на канал і давайте розпочинати. Система обмолоту А П С SynFlow Walker. Система обмолоту А П С SynFlow Walker забезпечує щадний вплив на солому за рахунок прямолінійного потоку рослинної маси. Рослинна маса проходить через систему обмолоту найкоротшою траєкторією. Великий діаметр барабанів та малий кут охоплення забезпечує плавні переходи між ними. Вихід із деки сепаратора більший, ніж її вхід. Цей конусний зазор запобігає накопиченню матеріалу. Солома майже не піддається механічному впливу. Унікальна пропускна спроможність. Багато можливостей налаштування додатково підвищують якість соломи та пропускну здатність. До них відносяться паралельне незалежне регулювання основної деки та деки сепаратора, редуктора приводу М С У, а також планки основної деки. Система А П С Accelerated Pre-Separation рівномірно прискорює потік матеріалу до двадцяти метрів на секунду та створює високі відцентрові сили для максимальної ефективності сепарації на всіх поверхнях дек. Перше. Максимальна ефективність обмолоту. Рівномірне прискорення потоку рослинної маси до двадцяти метрів на секунду. Друге. семисот п'ятдесятип'ятиміліметровий молотильний барабан. Збільшений на двадцять шість відсотків діаметр барабана для оптимального потоку рослинної маси. Третє. шестисотміліметровий барабан-сепаратор. Великий активний барабан-сепаратор збільшує продуктивність. Четверте. Інтегрована планка. Для швидкої адаптації до умов обмолоту гідравлічно підключається в цебіс. П'яте. Щитки основної деки. Увімкнення за допомогою гідравліки з кабіни або вручну ззовні для швидкого реагування на зміну умов. Шосте. Синхронне регулювання. Регулювання попередньої та основної дек здійснюється паралельно. Частота обертання барабанів змінюється синхронно.
А П С SynFlow для обмолоту будь-яких культур. Збільшення продуктивності на двадцять п'ять відсотків. Нова система обмолоту А П С SynFlow Walker відкриває нову еру у класичному сегменті. Технологія прискорення потоку рослинної маси А П С у поєднанні з додатковим сепаратором, встановленим після молотильного барабана, забезпечує дуже високу продуктивність за одночасної відмінної якості соломи. Синхронне регулювання частот обертання. Частоту обертання молотильного барабана можна легко адаптувати до будь-яких умов та типів культур. Її можна плавно регулювати в ЦЕБІС від трьохсот тридцяти до дев'ятисот тридцяти обертів на хвилину. Частота обертання барабана-прискорювача, барабана-сепаратора та відбійного бітера змінюється синхронно. Зручне перемикання заслінок передньої та основної дек. Для швидкого реагування на зміну культур або гнучкого регулювання ділянки тертя в зоні обмолоту та сепарації, механізатор може вручну ззовні перемикати заслінки попередньої та основної дек. Як опція, заслінка основної деки може бути оснащена гідросистемою регулювання. Вона інтегрується в систему CEMOS Auto Threshing та зручно управляється з кабіни. Управління планкою деки за допомогою гідравліки з кабіни. Для чистого обмолоту в будь-яких умовах збирання, наприклад, навіть при утрудненому відділенні остюків або полови, за допомогою гідравліків Цебіс можна активувати планку молотарки. Як і гідравлічне перемикання заслінки основної деки, ця зручна функція також вбудована в CEMOS Auto Threshing. Ідеальна адаптація системи обмолоту. Щоб найкращим чином адаптувати LEXION до потреб вашого господарства та культур, що вирощуються, є шість варіантів системи обмолоту і три комплекти для переобладнання. Залежно від характеру ваших посівних площ, ви можете вибирати ідеальну М С У для рису, кукурудзи, бобів та зернових із високою чи низькою врожайністю. LEXION вилучає кожну зернину. Перше – барабан-сепаратор. Друге – дека-сепаратор. Третє – скатна дошка. Четверте – відкриті клавіші. Рівномірний потік соломи з величезним кутом нахилу на відкриті знизу клавіші забезпечує надійне відділення практично всього залишкового зерна. У цьому складність умов збирання врожаю чи вологість соломи не має значення. Додатковий барабан-сепаратор. Барабан-сепаратор діаметром шістсот міліметрів обертається синхронно з іншими барабанами та витягує із соломи все до останнього зерна. Висока ефективність сепарації при відмінній якості соломи. Низьке механічне навантаження на солому завдяки малому куту обхвату. Регульована дека сепаратора. Деку сепаратора LEXION можна швидко відрегулювати вручну при зміні культур. У закритому положенні здійснюється збирання зернових та ріпаку, у відкритому – кукурудзи. Якщо дека сепаратора встановлена для використання вручну, під час збирання врожаю регулювання виконується за допомогою гідравліки плавно та паралельно іншим декам.
Велика площа соломотрясу. Сепарація залишкового зерна відбувається на ділянці три тисячі вісімсот міліметрів через чотири каскади. Навіть великі маси сушеної соломи швидко обробляються. Велика площа сепарації залишкового зерна. Середні та бічні гребінки для розпушування матеріалу. Міцні підшипники клавіш, що не потребують обслуговування. Нововведення, які оптимізують сепарацію залишкового зерна. Барабан-сепаратор діаметром шістсот міліметрів підвищує ефективність сепарації залишкового зерна. Деку сепаратора можна встановлювати у два положення. Все це разом підвищує ефективність сепарації навіть у несприятливих умовах. Чисте зерно коштує більше. Jetstream очищує інтенсивніше. Система очищення Jetstream виконує подвійне продування каскадів для інтенсивного попереднього очищення. Високий ступінь чистоти завдяки надзвичайно потужній системі очищення. Висока продуктивність при невеликому монтажному просторі та низькому навантаженні на решета. Крім більшої площі решіти і великого зернового шнека, є ще три суттєві відмінності в порівнянні зі стандартною системою очищення. Збільшена на п'ятдесят шість відсотків висота першого каскаду. Довгий канал стабілізації повітряного потоку з спрямованим нагору потоком. Додатковий модуль турбовентилятора. Система очищення три D діє на схилах. Завдяки активному поперечному управлінню верхнім решетом, система три D очищення динамічно компенсує нахил до двадцяти відсотків. Матеріал рівномірно розподіляється на решітках, продуктивність очищення залишається стабільною. Система, яка не потребує обслуговування, разом із автоконтур створює ідеальний пакет для роботи на схилах. Грейнметр аналізує сход. За допомогою двох датчиків наприкінці нижнього решета грейнметр виявляє зерна в сходовому продукті. Вимірювання кількості сходу з допомогою фоторелейного бар'єру дозволяє розрахувати частку зерна у загальному обсязі сходу. Чутливість регулюється за допомогою цебіс. Там також можна легко зчитувати дані та за необхідності оптимізувати налаштування очищення. Збирайте зерно швидко та надійно. Об'єм бункера до тринадцяти тисяч п'ятисот літрів відповідає підвищеній продуктивності LEXION. Зерновий бункер автоматично відкривається та закривається за допомогою кнопок на підлокітнику. Додаткові сходи та поручні роблять доступ ще безпечнішим. Зерновий елеватор продуктивністю п'ятдесят дев'ять літрів на секунду. Зважаючи на високу пропускну здатність, продуктивність зернового елеватора була збільшена до п'ятдесяти дев'яти літрів на секунду. Вбудований вологомір відбирає проби безпосередньо з елеватора та повертає їх після завершення виміру.
Точний замір урожайності. Новий принцип вимірювання приладу «Квантіметр» більше не потребує частки для калібрування. Він швидко і точно визначає врожайність за допомогою відбійного щитка із вбудованим вимірювальним осередком у точці розвантаження зернового елеватора. Калібрування можливе з кабіни. Швидкий контроль зібраного врожаю. Контрольний отвір для ручної перевірки зібраного матеріалу знаходиться у зоні сходів. Навіть за невеликого обсягу заповнення бункера вже на ранній стадії обмолоту там достатньо зерна для відбору проб. Прецизійна Grain Quality камера. Grain Quality камера передає зображення зібраного врожаю у реальному часі. Програмне забезпечення розпізнає незернові компоненти та подрібнене зерно. Таким чином, за допомогою CEBIS можна в будь-який час контролювати якість та чистоту зерна та оцінювати його у цифровій формі. Нововведення, які полегшують роботу. Бункер об'ємом до тринадцяти тисяч п'ятисот літрів дозволяє продовжити час безперервного збирання. Швидкість розвантаження до ста вісімдесяти літрів на секунду скорочує час простою. Доступ до бункеру зручний та безпечний. Кут повороту сто п'ять градусів покращує огляд вивантаженої труби при розвантаженні. Трудомісткість калібрування квантіметр значно знижена. Калібрування можна виконувати безпосередньо з кабіни. Dynamic Power розумно витрачає силу у полі. Dynamic Power автоматично регулює потужність двигуна lexion відповідно до умов експлуатації. У діапазоні часткового навантаження завжди використовуються найефективніші характеристики потужності, що дозволяє економити до десяти відсотків палива, наприклад, у режимі укладання валків. При роботі під повним навантаженням, таким як вивантаження бункера та подрібнення соломи, максимальна потужність залишається автоматично активною. Зниження частоти обертання на дорогах. При русі дорогами для lexion достатньо всього тисячі шестисот обертів на хвилину. Ця технологія дозволяє досягти значної економії палива та підвищує комфорт за рахунок зниження рівня шуму. Нововведення, які дозволяють економити паливо. Dynamic Power адаптує потужність двигуна до поточної потреби. Можливість економії до десяти відсотків палива. Зниження частоти обертання двигуна до тисячі шестисот обертів на хвилину під час руху дорогами. За рахунок цього значне зниження рівня шуму та витрати палива. Perkins двадцять два нуль шість D, lexion шість тисяч вісімсот, триста тридцять дев'ять кіловат, чотириста шістдесят одна кінська сила. lexion шість тисяч сімсот, триста вісім кіловат, чотириста дев'ятнадцять літрів на секунду. Стандарт токсичності О Г Stage три A, Tier три. Зручний доступ та просте технічне обслуговування. Безпечний доступ до моторного відсіку по сходах. Легко знімається повітряний фільтр поруч із сходами. Великі інтервали технічного обслуговування завдяки всмоктуванню тільки очищеного повітря.
Dynamic Cooling – розумне охолодження. Те, що раніше було тільки на найбільших машинах, тепер входить у стандартну комплектацію кожного LEXION. Привід вентилятора, що регулюється, який регулює свою швидкість самостійно і, головне, при необхідності. Dynamic Cooling справляється із будь-якими зовнішніми температурами. Система не тільки забезпечує надійне охолодження, а й зменшує підіймання пилу за рахунок повітряного потоку з ефектом завіси. Динамічне охолодження вимагає на двадцять кіловат менше потужності двигуна та допомагає економити паливо. Що робить систему Dynamic Cooling унікальною? Незалежна від двигуна кількість обертів вентилятора, надійне та ефективне охолодження, використання повної частоти обертання тільки за необхідності, мінімізація завихрень пилу, зниження забруднення радіаторів та моторного відсіку. При розкладеному вивантажному шнеку частота обертання автоматично збільшується для забезпечення активної вентиляції моторного відсіку, збільшення інтервалів обслуговування повітряних фільтрів, охолодження та очищення. Всмоктується вертикально зверху свіже повітря через сітку, що обертається діаметром один метр шістдесят сантиметрів, проходить через радіатор вниз. Потім він відводиться через моторний відсік та через бічні ребра охолодження. Цей ідеальний повітряний потік майже не дозволяє пилу підніматися і таким чином виконує функцію постійного очищення. Великий радіаторний блок для достатнього резерву системи охолодження. Перше – радіатор системи охолодження. Друге – масляний радіатор. Третє – радіатор повітряного наддуву. Четверте – конденсатор кондиціонера. П'яте – радіатор охолодження палива. На сьогодні це все. Теми, які ми мали обговорити, пройдені. І наступного тижня ми продовжимо вивчати LEXION шість тисяч сімсот, щоб повністю зрозуміти цю машину. Дякуємо за перегляди і до зустрічі!